Це є самохідна артилерійська установка, яка класна чим? Тим, що вона є дуже мобільна. Тобто ми можемо швидко приїхати на позицію, швидко навестись, швидко відстрілятись і швидко втекти з цієї позиції, щоб ми не були вражені ворогом.
Поляк, Япон, пакування.
Заходь.
Заходьте, заходьте. It's okay.
Вийди по рації, чуєш? Там десь до поляка прилітає.
Да.
Там щоб ті пацани нормально.
А я зайду туди і ви нікому.
Да.
Ні. Виходьте тут, сідайте.
Проходьте, проходьте. 5-0, як прийняв прийом. Всі в укритті, всі в укритті.
Полундра!
Та ми каву
Ця дивізія є професійними вбивцями російської армії, це є професійна армія, вони озброєні новітніми зразками озброєння їхнього, вони є більш нагліші, більш нагліше діють. Тобто, якщо там мобілізовані просто сидять в окопах і пострілюють, вони пробують наступати 24/7. Вони не сидять, не чекають, а здійснюють постійно якісь дії. Тому
Людина, щоб, ну, не людина, буває здобич, щоб поїсти, щоб накормити свою сім'ю, а тут же ж просто так.
Щось таке, типу, недорозвинуте, але вже так, типу, на двох ногах.
Там ще
Капітально.
Тому що наступ завжди це дуже великий.
Як на мене, тиждень тому було більш спокійніше, менше працювала артилерія в цьому напрямку. Але проте декілька днів назад вона активізувалася і стала більше працювати по нашим позиціям, хибним позиціям. Командир батареї.
Реально без гумору тут не обійтись. Завжди позитивний настрій.
Да, можна кукухой тронуть.
Де ще ви не бачили, є вон одесит, це недавно.
<laughs> Я карпатський пацан. <laughs> Так. Є по наявності на обліку в воєнкоматі, я такий кажу, братан, запхай голову і включить.